Вони готові були кістьми лягати, лише б не пустити ворога у свій дім. Боронити свою родину, малу та велику батьківщину – перші інстинкти українців, до кого на поріг став ворог. Усі вони – це українські громади, маленькі містечка, великі села, люди, які звикли бути господарями на власній землі, мати право голосу і свободу, тобто все те, що росіяни так воліють у нас забрати.
One thing that's true is our project has worked with a hundred communities now, probably a hundred forty communities in Ukraine in ten different oblasts.
Початок широкомасштабної війни мав величезний вплив та змінив громади. Це було помітно. Наша програма працює близько зі ста сорока територіальними спільнотами у десяти областях України.
And what we saw at the beginning, before the war, was that the communities were very different from each other, but they still had the same challenges and issues.
І ми побачили на початку Великої війни, наскільки вони відрізняються одна від одної, проте водночас усі вони зіштовхнулися з одними й тими самими проблемами та викликами і мусили їм протидіяти.
Uh, so we encouraged them to work together, and we also, of course, worked with each community to help them identify their needs. And then
Брайан – керівник програми ю ес ей ай ді «Добре», що допомагає з процесами децентралізації українським громадам уже вісім років. Зокрема, і в часи початку широкомасштабного вторгнення, підтримуючи прифронтові громади. Цьогоріч у партнерстві зі Starlight Media та Українським кризовим медіа-центром програма запускає новий конкурс «Громада на всі сто», який покликаний допомогти громадам із сучасними викликами знайти можливість селам і містечкам розвиватися в умовах війни та відновлювати зруйноване ворогом.
Дуже важливо також той момент, що не чекаючи завершення широкомасштабної війни, вже зараз відбувається не просто відновлення, відбувається побудова нового типу стосунків, нового типу організації суспільства. Це також можливість волонтерської такої активної взаємної роботи, консолідації, збереження своєї ідентичності, розвитку і свого, і суспільного. До речі, це може бути сигнальними такими якраз кроками, щоб показати, як має відбуватися не відновлення просто України, а побудова нової європейської, демократичної, успішної України.
На жаль, саме війна показала українському суспільству важливість згуртованості на місцях, каже керівник Українського кризового медіа-центру. Проте у цьому і є наша сила, і сила тих, хто вже дочекався деокупації, і тих, хто і досі незламно чекає. Подібний до «Громада на всі сто» конкурс в Україні вже був у дві тисячі двадцять першому році. Тоді переможцем стала Вознесенська міська громада Миколаївщини, яка об'єдналася у проєкті з компостування органічних відходів. На реалізацію задуму люди отримали півмільйона гривень, однак за менш ніж півроку громада об'єдналася вже у битві проти окупантів.
Коли російські війська зайшли на нашу територію, очікуючи швидкого успіху, а натомість отримали потужний супротив. Інтенсивні бої, які тривали декілька днів, та тимчасова окупація частини нашої громади – це найтяжчі дні, дні руйнувань, болю та втрат. Ми вистояли, щоб перемогти. Тоді ми перемогли у бою за громаду та віримо у перемогу України.
Основна мета цьогорічного конкурсу «Громада на всі сто» – показати приклад того, як громади можуть бути кращими, ставати прикладами для інших, масштабувати успішний досвід та показати реформу місцевого самоврядування в дії.
Ми всі говоримо
Про успішну реформу децентралізації, а цей проект є прикладом показати, що це є насправді, насправді, в що ці слова виливаються, яким чином на практиці виглядають ці проекти і яким чином це дає можливість громадянам подивитися а, нову якість життя. Загальною метою проекту, коли він задумувався, було питання показати, що наші громади, незалежно від того, що в країні триває повномасштабне вторгнення, вони розвиваються, не дивлячись ні на що.
Ще один момент новий, який внесено зараз, це велика кількість людей, які виїхали тимчасово, я дуже на це сподіваюся, за межі України. І вони можуть брати участь у конкурсі, вони можуть допомагати своїй громаді отримати перемогу. Вони можуть бачити зараз в реальному часі, як це буде розвиватися, і, можливо, це їх буде спонукати вертатися, приїхати до своєї громади в Україну, продовжувати допомагати спільним діям. Ну і, власне, це підготує більш і кращі умови для їх життя в подальшому в Україні.
Заповнити анкету на участь у конкурсі може будь-яка українська територіальна громада з населенням не більше за сто тисяч. Зробити це можна за ку ар-кодом, що ви бачите на екрані, або на сайті факти крапка ком крапка ю а громади. Заявки прийматимуть до двадцять дев'ятого вересня. Далі двадцять кращих проєктів громад оберуть шляхом громадського голосування онлайн. Ще двадцять відбере експертне журі. Вже після історію та ідею кожної з сорока громад ми розкажемо на медіамайданчиках Вікон ес те бе та Фактів ай сі ті ві.
Як одна з найбільш активних по всьому складу каналів, бо
А кращого з кращих сорока претендентів у фіналі обере профільне журі.
The prize will be material assistance, meaning uh, the community that uh, hosts the project is determined to be the winner.
Головний приз конкурсу – це матеріальна допомога. Тобто переможець, а я впевнений, що претендентів на перше місце буде чимало, однак, на превеликий жаль, ми не можемо нагородити більше ніж одну громаду.
And I'm sure there'll be many projects that deserve to win, but we can't award more than one, uh, will get uh, a hundred thousand dollars in equipment, materials, tools, whatever will help realize the project.
Переможець отримає сто тисяч доларів. Точніше, на таку суму громада отримає матеріали, товари, обладнання чи послуги, які будуть необхідні для втілення їхньої ідеї в життя.
And then the community will
Аліна Матвійчук, Сергій Яременко, Максим Костенко та Олександр Назаренко. Програма «Вікна ес те бе». Єдині новини.